Продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо один. З нами на зв'язку український співак та письменник Олександр Сидоренко, більш відомий під сценічним псевдонімом Fozzy з, з гурту «Танок на Майдані Конго». Вітання, пане Олександре.
Привіт.
Пане Олександре, хочемо поговорити з вами про перший на території України ядерний вибух, який відбувся дев'ятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року і про який е, йдеться у вашому оповіданні «Гени, гени тисяча дев'ятсот п'ятдесят два — тисяча дев'ятсот сімдесят чотири». Отож, що це за перший ядерний вибух в Україні? Навіщо ви взялися за цю тему і загалом, що вам відомо щодо цієї інформації?
Вибачте, ми тут на гастролях і в нас веселище. Отже, так, ця, про цю історію я дізнався в Харкові, лежав в лікарні. Хлопчик поруч лежав в палаті, і він розповідав, що в них в селищі був колись ядерний вибух, і багато людей після того померло. Оскільки інформації в радянські часи і в пострадянські про це особливо не було, я розпитався. З'ясувалося, що так, було два підземні ядерні вибухи на території України, один сімдесят другого року, другий на Донбасі, мені здається, сімдесят дев'ятого, якщо я все правильно пам'ятаю. Був ще один в Середній Азії, в шістдесят дев'ятому році, мені здається. Там був факел, кілька років факел, газова свердловина, і його не могли загасити, кидали там з гелікоптерів плити усілякі, намагалися з тим боротися, і потім комусь е, прийшла ідея з радянських вчених зробити підземний вибух, який би перекрив шлях газу. І вони робили все це секретно, людей просто вивели в поле неподалік, а потім ввечері вже їх повернули, тобто не дотримавшись. І цей вибух е- був невдалий. Була комісія, яка була е- поруч, опинилася, вони привезли е- з Підмосков'я, мені здається, якусь частину внутрішніх військ, яка оточила той факел. І вибух відбувся не за планом, тобто був гриб і так далі, і наслідки, багато людей померло через онкологію після того. І Е, кілька років я ходив з ідеєю, що я хочу щось про це написати, оскільки дуже мало відомо людям навіть в Харківській області, що був колись ядерний вибух. І саме через цю ідею я придумав книжку Д Н К і одразу забронював за собою в цій антології саме той період, щоб розповісти про вибух в селищі Хрестище Харківської області. І запропонував її Сергію Жадану. Він запропонував ще багатьом письменникам, і ми видали книжку Д Н К.
Пане Олександре, а цікаво, чи якісь дослідники, науковці, чи вони досліджували наслідки цього вибуху, і чи десь, крім от вашої книги, про це ще можна якось дізнатися, прочитати з наукових джерел?
Ну, коли я готувався до написання того оповідання, я читав, слідкував за всім, що було в мережі щодо цього вибуху. Там були якісь дослідження.
Ну, але ось цей хлопчина, який з вами був в лікарні, чи, чи він теж постраждав від цього вибуху, і що він розповідав, чи дійсно там місцеві мешканці якраз, якраз постраждали від цього, від цієї радіації, яка була внаслідок цього вибуху?
Ну, якщо я правильно пам'ятаю, він казав про те, що його бабуся з того Хрестища, і розповідав, що дійсно багато людей померло після того, і всі від онкології. Це ж було на початку дев'яностих, ще жодної інформації в пресі не можна було знайти щодо подібних випадків в історії Радянського Союзу.
Олександре, от зокрема, про що йдеться у цьому вашому оповіданні «Гени, гени тисяча дев'ятсот п'ятдесят два — тисяча дев'ятсот сімдесят чотири» і, зокрема, яка, на жаль, розірвався зв'язок з нашим гостем.
Я сподіваюся, зараз відновимо зв'язок і зможемо продовжити спілкування із нашим сьогоднішнім гостем.
Нагад...
Нагадаю, це вокаліст гурту «Танок на Майдані Конго», письменник, вокаліст Олександр Сидоренко, більш відомий як Fozzy. Пане Олександре, чи ви з нами, чи чуєте нас? Якщо ні, колеги, спробуйте, будь ласка, перенабрати нашого гостя. Ми дійсно спілкуємося про те, що на території України ще до початку, до вибуху на Чорнобильській АЕС, найбільшої техногенної катастрофи в історії людства, на території України, виявляється, ще були підземні ядерні вибухи, і, зокрема, от, завдяки активності нашого сьогодні гостя, сьогоднішнього гостя стало відомо про те, що такі вибухи були, і про їхні наслідки ми маємо можливість дізнатися, зокрема, і завдяки книзі, оповіданню, зокрема, Олександра Сидоренка. Вітання ще раз, пане Олександре, чи зараз чуєте нас?
Так, так, ми, так, ми вас чуємо теж. Тобто ми вас запитували про те, чи ось цей хлопчина, так, який став свідком цього вибуху, ви розказували, що його бабуся постраждала, але цікаво, чи є якісь документальні підтвердження цього факту, чи коли взагалі в Україні стало, стало відомо про цю трагедію, яка там відбулася, чи радянська влада це приховувала так само, як і про Чорнобильську вибух на Чорнобильській АЕС?
Ну, звичайно, за стандартами Радянського Союзу вони тримали це в таємниці, не повідомляючи жодних подробиць. І вже після незалежності України почала з'являтися інформація щодо вибухів в Харківській та Донецькій області.
Чи можете трішки розповісти, про що саме там йдеться і яким чином воно пов'язано із цим вибухом?
Де саме?
В вашому оповіданні, я маю на увазі, пане. На жаль, знову розпався.
Нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що спілкуємося ми з українським співаком та письменником Олександром Сидоренком, більш відомий під сценічним ім'ям як Fozzy з гурту «Танок на Майдані Конго». Спілкуємося про ядерний вибух, який відбувся тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в Україні, саме дев'ятого липня. Пан Олександр про це писав у своєму оповіданні «Гени гени тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий — тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий». І це оповідання війшло до антології Д Н К.
Так, чи є у нас гість, чи зможемо ми поспілкуватися? Колеги намагаються відновити зв'язок із Олександром Сидоренком для того, щоб дійсно ми мали можливість розпитати і про саме оповідання, і про факт саме того, що саме в цей день, п'ятдесят, так, п'ятдесят один рік тому, який трапився вибух на території села Хрестище, це Харківська область, і саме цього дня там рашисти, я не знаю хто, комуністи, ну тодішня окупаційна влада України якраз провела ядерний вибух, яким намагалися е, припинити горіння газу, та, через те, що там шукали газ, і він вибухнув, і оцей газовий факел таким чином намагалися зруйнувати саме завдяки ядерному вибуху, але це, на жаль, не вдалося, чи на щастя. Ну, але разом з тим є інформація про те, що дуже багато місцевих мешканців, які жили поблизу цього селища, почали хворіти на рак протягом наступних років, і багато хто із них помер, і про це ми хочемо якраз запитати нашого гостя. Ну і також хочемо ще поспілкуватися загалом про про творчість самого гурту «Танок на Майдані Конго», про їхні гастролі. Знаємо, що найближчим часом вони мають завітати із концертами і до Рівного, і до Луцька, коли саме, я сподіваюся, матимемо можливість за хвильку запитати нашого гостя. Знаємо також, що частина гурту «Танок на Майдані Конго» служить в Збройних силах України і таким чином наближають нашу перемогу і оберігають нашу незалежність від рашистів у цій війні.
Допоки ще тривають налаштування із зв'язком з нашим гостем, я нагадаю, щоб ви підписувалися на наш YouTube канал, ставили вподобання, коментували та поширювали серед своїх друзів. Таким чином ви допоможете нам розвиватися і підтримувати наш проєкт.
Так, і чи є у нас можливість, поки що немає, та, ну, але колеги намагаються зв'язатися із Fozzy і таким чином продовжити наше сьогодні спілкування. Ну, але сам факт того, що е, до найбільшої катастрофи на, і техногенної катастрофи на території нашої країни, взагалі в історії людства, Чорнобильської АЕС, виявляється, на території України ще були підземні ядерні вибухи. Схожий вибух е, також був проведений на території Донецької області, а ось про те, які ми спілкуємо, про які ми спілкуємося саме сьогодні, це дев'яте липня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, село Хрестище, Харківська область, і саме таким чином там намагалися приборкати газовий факел внаслідок пошуків газових родовищ і не придумали нічого ліпшого, ніж здійснити ядерний вибух. І про наслідки цього вибуху, зокрема, написав оповідання «Гени, гени» тисяча дев'ятсот п'ятдесят два — тисяча дев'ятсот сімдесят чотири Олександр Сидоренко. Так, я бачу, вже з нами на зв'язку, знову ж таки, наш гість. Отож, пане Олександре, ще раз хочемо запитати вас про те, про що йдеться у вашому оповіданні «Гени, гени» тисяча дев'ятсот п'ятдесят два — тисяча дев'ятсот сімдесят чотири, чому саме така назва і яким чином там описане ось саме та ситуація, яка склалася поблизу села Хрестище у сімдесят другому році.
Там описується в нас ідея книги, це
Знову, на жаль, розривається. На цьому будемо прощатися з нашим гостем. На жаль, не зможемо продовжити, я так розумію.
Ну і до слова, з відкритих джерел відомо про те, що розпорядження про так зване гасіння вогню ядерним вибухом дали безпосередньо генеральний секретар Це Ка Ка Пе Ер Ес Леонід Брежнєв та голова Ради міністрів Олексій Косигін. Запланований ядерний вибух дістав кодову назву «Факел», а саму спецоперацію засекретили, це зрозуміло.
І всі її учасники мали підписати зобов'язання щодо нерозголошення інформації. Власне, через це і досі так мало відомо про цю ситуацію, про цей вибух, який відбувся ще тисяча дев'ятсот сімдесят другого року на Харківщині. Власне, детонація, окрім те-, теоретичного гасіння пожежі, мала й військово-стратегічну мету, адже це був ще один привід для проведення ядерних випробувань. Ми ж вкотре переконуємося, що радянська влада не шкодувала ні України, ні українців і, м, фактично і в ядерний спосіб знущалася із України, з, е, загалом нашої території, з наших родовищ і різних шахт.
Ну і, до речі, бачимо, що нащадки радянської влади, комуністів, рашисти досі продовжують ядерний терор, зокрема довкола Запорізької АЕС, на якій нібито вони заклали вибухівки і готують, готують до їх підриву, і таким чином продовжують те, що робили їхні попередники і з Чорнобильської АЕС, і з іншими ядерними, зокрема підземними ядерними вибухами на території нашої країни. На цьому завершуємо наш ефір. На все добре і до зустрічі за мить.